Із новими назвами освітніх закладів, доповненим форматом викладання предмету «Захист України» та відремонтованими укриттями. Так розпочинають новий навчальний рік у Хмельницькій міській тергромаді. Як викликам часу протистоятиме освітня спільнота, говоритимемо у рамках програми «Влада і громада». Гостя нашої студії Ольга Кшановська, виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Тож вітаємо.
Вітаю.
Пані Ольго, насправді перед тим, як ми будемо говорити про те, скільки дітей вже здобуватимуть освіту у Хмельницькому цього нового навчального року, хотілося б повернутися на певний проміжок часу позаду і проговорити про два масштабних освітніх заходи, перепрошую, чому масштабні, бо розумію, що велика когорта освітянської спільноти долучилася, це літня школа стійкості, це освітній форум 2023. Школа літня вже, в принципі, не новина для нашого міста, але цьогоріч додали, такий, напевно, слушне доповнення стійкості, власне, яку мету тоді переслідували і яким був формат, чи дещо змінений від попереднього року. Тож давайте, якщо можна, з цього, в принципі, і почнемо нашу розмову.
Так, дійсно, ми провели два таких великих освітянських заходи, які з одного боку є традиційними, а з другого боку ми трішки їх видозмінили, аналізуючи сьогодення, аналізуючи ті виклики, з якими ми стикнулися вже по завершенню попереднього навчального року і розуміючи, що нас очікує в новому навчальному році. Дійсно, літня школа – це вже перезавантаження, якби другий етап. Ми дійсно додали термін стійкості, тому що ми проаналізували, як педагоги важко працювали попередній навчальний рік з новими викликами. Взагалі ніхто з нас не отримував інструкції, інформації, нас не навчали у вищих закладах освіти, як навчати діток в умовах воєнного стану, і ми це пропускаємо через себе, отримуємо і новий досвід. І зрозуміло, що на своїх помилках теж вчимося, тому що ніхто не знає, ні влада, ні освітяни, ні батьки, ні діти, як це навчатися, як виховувати нове покоління. І дійсно ми піднімали нові теми на літній школі стійкості, тому що ми більше робили акцент і на емоційну підготовку, психологічну підготовку дорослого покоління наших педагогів, тому що розуміємо, що більше часу ми орієнтувалися на діток, на їхній емоційний стан, але в деякій мірі, можливо, забували про педагогів, про доросле населення, тому що педагогам теж було важко працювати і адміністрації. Тому протягом тижня активно працювала літня школа стійкості. На чолі нашого центру професійного розвитку було організовано велику кількість Різноманітних майстерок, засідань, зустрічей, методичних об'єднань, різні формати, різні напрямки. Ми охопили усю категорію педагогічних працівників за усіма напрямками, починаючи від вчителя української мови, закінчуючи вчителем трудового навчання, вчителем фізичної культури, тому що кожен вчитель важливий елемент цієї великої галузі. Навіть говорили і про те, що в нас буде новий крок в реформування нової української школи, тому що ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення ця реформа трішечки призупинилася, і міністерство анонсує, що буде рестарт нової української школи. І на превеликий жаль, якщо ми аналізуємо підвищення кваліфікації вчителів початкової ланки нової української школи, наскільки потужно вони пройшли підготовку і наскільки це на державному рівні підтримувалося, і педагоги дійсно оновили свою педагогічну майстерність, то, на превеликий жаль, педагоги п'ятих класів вже на цьому етапі шості класи не мали такої підготовки, тому що саме це все припало і на пандемію, і далі на повномасштабне вторгнення. І наш центр професійного розвитку взяв на себе велику частину підготовки фахівців нової української школи 5-9 класів, тому що деякі наші консультанти Центру професійного розвитку є тренерами нової української школи. Відповідно, вони на своєму етапі пройшли підготовку і, відповідно, готували наших фахівців. Звичайно, це не той рівень, який був на етапі початкової ланки, але ми зараз очікуємо, що на державному рівні це все оновиться і наші педагоги все-таки пройдуть ту підготовку, яку на державному рівні нам анонсували. Щодо освітнього нашого форуму, ми не могли оминути і адміністративний напрямок, управлінський напрямок. І теж під час освітнього форуму вже на рівні адміністрації, керівників закладів, заступників з різних напрямків, вихователів, методистів закладів дошкільної освіти, заклади позашкільної освіти і профтехосвіта обговорювали такі стратегічні напрямки, які стосуються адміністрації керівництва закладу, як правильно організувати освітній процес, з якими викликами і труднощами був минулий навчальний рік, щоб з цими труднощами не розпочинати новий навчальний рік. Відповідно, це все було обговорено, отримали настанови від керівництва міста, нашого мера Олександра Сергійовича, який теж наголосив на тому, яке його бачення, щоб вже другий рік поспіль в умовах війни освіта продовжувала функціонувати. І тому ці всі такі важливі питання були обговорені. Ну і також на освітньому форумі ми традиційно відзначили кращих педагогічних працівників, кращих здобувачів освіти. Ну і, відповідно, ми не могли оминути наших випускників, які показали найкращі результати в міру тих можливостей, які ми мали. Це наші 200-бальники, 400-бальники, ми їх теж відзначили.
Напередодні 1 вересня це фактично дійсно є такою важливою традицією. Спеціально створена комісія перевіряла готовність шкіл до зустрічі із школярами. На чому цьогоріч робили акцент, зважаючи все ж таки на воєнний стан, і чи усі школи, ну, фактично цю перевірку пройшли одразу у Хмельницькій громаді?
Так, дійсно, наша комісія працювала протягом 2 тижнів. Ми розпочали роботу наприкінці липня і протягом 2 тижнів серпня активно працювали спільно з представниками ДСНС, Держпродспоживслужби, була і Національна поліція, і інші фахівці, які здійснюють державний контроль. Відповідно, так колегіально, колективно було здійснено об'їзд усіх закладів, які входять в мережу нашої освітньої галузі. Хочу сказати, що вже маємо досвід і навчання в карантинних умовах, і взагалі в умовах воєнного стану. Зрозуміло, що це акцент на безпекові показники, це наші укриття, це в першу чергу на що звертала увагу комісія, оскільки рік, який минув, показав нам ті моменти, над якими нам потрібно було пропрацювати для того, щоб покращити умови перебування діток в укритті, тому що ми пам'ятаємо довготривалі тривоги, які були і 5,5, і 6 годин, коли наші діти в цей час знаходилися в укриттях. І зрозуміло, що деякі моменти потрібно покращити. Деякі укриття пройшли і капітальні ремонти, деякі укриття було здійснено лише поточні ремонти, тому що зрозуміло, що і 9 місяців навчальних ми використовували ці укриття, і наші укриття в закладах освіти використовувались і для мешканців нашої громади активно в нічний час, коли були нічні тривоги, і зрозуміло, що покращити умови потрібно. На це звертала увагу комісія. Також зрозуміло, що це протипожежні заходи, які теж важливі не тільки в умовах воєнного стану, а взагалі під час діяльності будь-якої установи підприємства. Також зверталася увага і на санітарні вимоги, особливо це і харчоблоки, і туалетні кімнати, і взагалі чистота закладу освіти, щоб все відповідало тим нормам. Також зверталася увага і на освітлення, і на спортивні зали, на спортивні ігрові майданчики, хоча не все ми могли в умовах воєнного стану максимально профінансувати, тому що знаємо, що є пріоритетність видаткової частини, але все рівно те, що було в наших можливостях, оновити, поточний ремонт здійснити, це, звичайно, все було здійснено. Цього року велика частина закладів отримала пожежну сигналізацію, особливо це заклади, які були до нас приєднані в 2021 році, заклади наших сільської місцевості, вони, на превеликий жаль, попередньо не мали пожежної сигналізації. Ми активно над цим працювали протягом цих 2 років.
Відповідно, заклади отримали. Також перевірялася і готовність харчоблоку. Ми цього року і попередні роки активно працювали над тим, щоб оновити обладнання на наших харчоблоках. Особливо минулого року осінній період показав нам проблемні точки наших харчоблоків, коли були непередбачувані відключення, пов'язані з умовами воєнного стану, або це навіть були і передбачувані, да, по графіку відключення. І, на превеликий жаль, те обладнання, яке було встановлено ще при будівництві закладів 60-70 років назад, хоча воно було попередньо в нормальному робочому стані, але, на превеликий жаль, мали момент, тому ми активно замінювали і плити, і пароконвектомати, і бойлери, і різноманітні те обладнання, яке потребувалося для того, щоб харчоблок міг повноцінно і працівники повноцінно забезпечувати безпечне харчування для наших діток. Я не можу сказати, що були грубі порушення, були більше рекомендації, тому що і Держпродспоживслужба, і представники ДСНС розуміли, що є пріоритетність видаткової частини, і все і зразу ми не можемо зробити. Тобто, якщо, наприклад, були, я не можу сказати, що це були великі зауваження, але це були певні рекомендації. Наприклад, наш технолог по харчуванню рекомендувала там здійснити перелаштування для зручності обладнання, для того, щоб краще могли користуватися. Було також здійснено огляд і електропроводки, бо ми не знаємо, який осінньо-зимовий період нас чекає, теж на це зверталася увага, але такі дрібні порушення керівники швидко усували. Ну і, звичайно, ще під час об'їздів активно здійснювалися ремонтні роботи в туалетних кімнатах. Повторно члени комісії об'їжджали заклади для того, щоб переконатися, що дійсно ремонтні роботи завершені, тому що ми розуміємо, що і складність в тому, що великі об'єми робіт заплановано, нюанси в тому, що фахівці, будівельники в зв'язку з умовами воєнного стану теж не завжди могли активно приступати до будівельних або ремонтних робіт. Але ми всі ті об'єкти, які ми планували, поточні ремонти або капітальні, всі повністю завершені, всі заклади готові до початку нового навчального року, тобто розпочати освітній процес. Єдине, що залежить від того, в якому форматі, чи отримали допуск готовності укриттів, тому що ще окремо після нашої комісії працювала комісія при військовій адміністрації, де ми і як минулого року, і цього року по кожному укриттю отримували дозвіл на його використання саме тієї кількості, як по нормах передбачається 0,6 квадратних метра на одну особу.
Власне, дійсно, якщо ми говоримо про форму навчання, повертаючись, зокрема, в попередній навчальний рік, була і очна, і, скажімо, з дистанційними технологіями, змішана форма навчання.
Так.
Цьогоріч чи суттєво цей формат змін зазнає?
Форми освітні залишаються ті самі, чинне законодавство діюче, положення діючі. Єдине, що минулого року ми йшли на зустріч, і в нас більша частина закладів працювала в дистанційному форматі, оскільки ми цьогоріч збільшили майже на 5 тисяч більше місць в укритті, тому що проведені великі роботи капітальні і поточні ремонти укриттів. Відповідно, це дає нам змогу більшу частину діток вивести в очний формат навчання. Але є деякі наші заклади, які, на превеликий жаль, не мають такого об'єму укриття для того, щоб повністю могли вийти на очний формат всі діти, які є в закладі освіти. Це особливо стосується тих закладів, які мають більше ніж 1000 учнів. У нас є найбільша школа, це 2200, це найбільша школа в Україні. Відповідно, вони навіть в мирний час не вчилися в одну зміну, а вчилися в дві зміни. І, відповідно, тут так само і кількість місць в укритті. Хочу сказати, що заклади самостійно визначають формат навчання. Більшість буде в очному форматі, але буде деяка кількість закладів, які будуть продовжувати працювати в змішаному форматі. Якщо в змішаному, це, наприклад, тиждень через тиждень, тиждень очно, тиждень дистанційно, оскільки дуже велика мережа діток, мережа класів, і, відповідно, не можемо укрити всіх в укритті. Також розглядається варіант по змішаному формату розпочинати і канікули, оскільки раніше в мирний час галузь одночасно йшла на канікули, тобто ми мали такий тижневий відпочинок по усій громаді. І минулого року, і цього року в нас не було одночасно у всіх канікул. В цей час, коли одна паралель на канікулах, інша паралель може вийти в очний формат навчання, то це все таке індивідуально, кожен заклад собі визначав той формат, який вони можуть забезпечити. Ну і зараз ще визначається нюанс в тому, що мережа наших діток шкільного віку буде перевищувати 39 тисяч, десь 39 тисяч з половиною діток наших буде. Але зараз ще активно батьки визначаються з формами навчання, тому що дехто виїжджає за кордон, і якщо там вони навчаються очно в закордонних закладах, відповідно за нашим чинним законодавством діти мають обрати форму екстернатну. Тобто, відповідно, ще здійснюється розподіл між цими усіма формами, і батьки вибирають і сімейну форму навчання, і екстернат, за станом здоров'я це педагогічний патронаж. Тобто це зараз все активно ми чекаємо бачення батьків для того, щоб повністю сформувати вже ту кількість діток, яка зможе навчатися в очному форматі, щоб розуміти, яка це цифра. Також є батьки, які, хоч і діти знаходяться в місті Хмельницькому, але за безпекового показника, і батьки мають на це повне право, обирають дистанційну форму навчання, але виникають трішки труднощі, якщо, наприклад, школа повністю виходить в очний формат, то тут лягає на відповідальність і адміністрації, і працівників, тобто вчителів, як правильно організувати дистанційне навчання, наприклад, для однієї або для двох дітей, або якщо це діти на різних паралелях. Тому це все зараз лягає на плечі адміністрації для того, щоб якісно організувати освітній процес для усіх учасників відповідно до тієї форми, яку обрали батьки.
Ольга Вікторівна, насправді, напевно, за останні півроку ми активно, зокрема, і тут в студії обговорювали питання продовження трансформації закладів загальної середньої освіти. Власне, у вересні ми вже офіційно маємо ті заклади, які перейменовані, так, тобто, знову ж таки, ми говоримо про те, що НВК, НВО, там колегіуми, вони вже будуть ліцеї чи гімназії, зокрема, так, але тим не менше зараз ми маємо ліцеї, якщо не помиляюсь, 18, так, шкіл, якщо ми говоримо про Хмельницьку громаду. Чи це буде свідчити про те, що дійсно вже починається певна така конкуренція, боротьба за учня, адже зрозуміло, чи дитина буде все ж таки далі обирати цей чи інші заклади, знову ж таки, це покаже час, але чи в цю боротьбу вже свідомо включилися освітні заклади?
Так, освітні заклади активно працювали протягом літнього періоду за кожного учня-випускника 9 класу, оскільки даних 18 ліцеїв дали спектр різних напрямків профільності. Відповідно, вже учні спільно з батьками обирали той напрямок, який їм найбільше до вподоби, до якого в них є хист і здібності. Також активно в боротьбу вступили не тільки ліцеї, а й наші профтехучилища, оскільки теж великий попит отримали саме серед випускників 9 класів, тому що умови сьогодення показують, що робітничі професії теж актуально, тому що процес відбудови нашої держави після перемоги, навіть ще в процесі війни, це дуже актуально. Тому дійсно за кожного учня була конкуренція, і ми розуміємо, що з часом ця конкуренція тільки буде посилюватися, тому що зараз це такий початковий етап формування нашої мережі, і ми розуміємо, що з часом, можливо, кількість ліцеїв зменшиться, тому що не всі будуть конкурентноспроможними в цьому напрямку працювати, тому що ми розуміємо, що результативність дітей покаже, наскільки якісно надають освітні послуги і чи готовий заклад тримати оцей статус ліцею і надавати ті освітні послуги, які передбачені чинним законодавством.
Ольга Вікторівна знає, що також двом закладам Хмельницького присвоєно імена героїв.
Так, в одному з закладів це педагог, вчитель інформатики Павло Жук в НВК номер 4, це ще попередня назва, вже буде мати нову назву ліцей номер 4. Це педагог, який ще в період антитерористичної операції був мобілізований і з того часу захищав територіальну цілісність нашої держави і вже під час повномасштабного вторгнення, на превеликий жаль, загинув. І, відповідно, Заклад виявив таку ініціативу, і громадськість підтримала, і депутати підтримали даному закладу присвоїти ім'я цього педагога. Ну і інший наш заклад, це вже за новою назвою ліцей номер 6. Колишня назва – це спеціалізована школа з поглибленим вивченням німецької мови з першого класу. Їхній випускник теж такий активний, проактивний громадянин, який теж під час повномасштабного вторгнення віддав своє життя для того, щоб ми могли продовжувати виховувати і жити в незалежній нашій Україні. Також на зараз на громадському обговоренні і інших закладах присвоєння імен, але ці заклади в майбутньому будуть мати статус гімназії. Якраз поки пройдуть громадські обговорення на наступний рік, вже при зміні типу отримання нової назви закладу теж будуть присвоєні ім'я героїв, які є випускниками і віддали життя за незалежність нашої держави.
Новий освітній навчальний рік, власне, приніс новації у вивченні предмету дисципліни захист України. Дійсно, він такий доповнений, певно, більше де і в практичній, і в теоретичній частині.
Так.
Як теж готувалися, тому що знаю, що готувалися, зокрема, і вчителі саме з цього предмету, і які акценти будуть розставлені серед учнів 10-11 класів, тому що фактично цей предмет саме в цих класах і викладається.
Ви знаєте, ми ще з минулого навчального року почали по-інакшому переосмислили, переглянули програму предмету захисту країни, ще не чекаючи якихось рекомендацій від міністерства, оскільки ми розуміли, що це є пріоритетом в сучасному нашому світі, в сучасних наших реаліях. І ми активно робили акцент саме на практичну діяльність даної дисципліни. І минулого року в нас були додаткові заняття на полігоні з випускниками, в нас діти мали більше можливостей працювати і в природних умовах, і в такому мультитирі, де вони могли користуватися несправжньою зброєю, і це було такі якби в ігровій формі. Теж наші випускники закладів загальної середньої освіти і учні профтехосвіти, ми вже робили акцент на практичну діяльність і розуміли, що важливо це і основи медичних знань, надання до медичної допомоги. Тобто ми вже в цьому напрямку працювали. І минулого року, і цього року великий ресурс було виділено на покращення матеріально-технічної бази Кабінету захисту країни. Було здійснено закупівлю різноманітних макетів того обладнання, яке є рекомендоване Міністерством освіти, і відповідно в тому напрямку і працюємо. Цьогоріч наші вчителі захисту України пройшли такий триденний інтенсив щодо підготовки до початку нового навчального року. З навчальним центром проводили навчання щодо керування безпілотних літальних апаратів, взагалі як це відбувається. Також наших 4 заклада Подали заявку для того, щоб пілотувати оцю нову програму по захисту України, яка анонсована Міністерством освіти, тому що нам було теж цікаво, яка вона буде, і в нас є активні такі педагоги, які, якщо ми пройдемо цю анкетку, цю заявочку, будемо готові пілотувати, тому що хочемо зрозуміти, які саме зміни будуть стосуватися, для того, щоб підготувати максимально всі заклади до нової цієї освітньої програми. І також ми запланували спільні, знову ж таки, заняття і на полігоні, і в тирі при нашому комунальному підприємстві навчально-тренувальному центрі. То ми розуміємо, що практичні навички важливі для наших випускників. Це і дівчата, і хлопці, навіть дівчата інколи з більшою цікавістю до цього відносяться. Тому ми розуміємо, що теорія є теорією, але практика, коли ти пропускаєш це все через себе, дає дуже великий результат. Ну і це і національно-патріотичний напрямок тут розвивається. І також ми минулого року проводили і триденно навчальні збори, також ми проводили активно «Сокіл Джуру» дану гру, і теж показали непогані результати і на обласному рівні. І також цього року ми пілотуємо такий проект, тому що на законодавчому рівні такого немає для учнів профтехосвіти. Ми запускаємо такий проект, як «Ігри патріотів», схоже до гри «Сокіл Джура». Теж вони будуть мати певні дні за територією міста для того, щоб пройти оцей от вишкіл, для того, щоб пройти оці практичні навички, схожі на «Сокіл Джуру», тому що так якось сталося, що випускники школи мають такий досвід і мають таку практичну вміння, а випускники і учні профтехосвіти трішки не включені в цей напрямок, тому ми зініціювали нашим департаментом окремо провести для профтехосвіти ігри патріотів.
Хочу повернутися ще до теми. Ви говорили в програмі про те, що харчоблоки теж зазнали змін, десь було оновлене обладнання, певна там частина, можливо, десь трошки масштабніше. Я знаю, що також в громаді розроблене і затверджене, зокрема, сезонне меню. Знову ж таки, чи якимось чином воно буде відмінне від того, що в нас є, тому що фактично ми маємо його оновленим, да, за рецептами Євгена Клопотенка, і чи воно теж буде безкоштовним, якщо ми говоримо про сніданки для учнів перших-четвертих класів?
Так, ми готувалися активно до нового навчального року, і, відповідно, фахівці по харчуванню розробляли нове меню для того, щоб погодити з Держпродспоживслужбою. Так, ми працюємо за тим напрямком, який пропонує нам Євген Клопотенко. Тобто ми багато чого звідти почерпнули, вже маємо великий досвід і великий результат активності. Також наші кухарі активно готувались до нового навчального року. Наші спеціалісти по харчуванню спільно з нашим закладом профтехосвіти сферою послуг проводили такі майстер-класи, такі якби неформальна освіта, так, для наших кухарів, для того, щоб теж спробувати щось нове, якісь нові страви, нові технології в тому, щоб, по-перше, і візуально зацікавити дитину до харчування, тому що ми розуміємо, що є категорія діток, які потрібно спочатку візуально зацікавити, так, а потім дитина буде з користю і якісно харчуватися. Так? І також ми говоримо про нові технології і нове обладнання, тому що обладнання змінюється, кухарі теж повинні пройти певний напрямок підготовки, і наш фахівець по харчуванню активно в цьому напрямку працює, проводять такі маленькі зустрічі на оновлених харчоблоках для того, щоб кожен кухар, шеф-кухар, помічник кухаря міг спробувати, як працює те чи інше обладнання, тому що маємо теж отримати практичні навички. Щодо харчування, так, ми рішенням міської ради, виконавчого комітету, наші діти початкової ланки, сніданки мають повністю безкоштовні за кошти міського бюджету, також пільгова категорія, повністю та пільгова категорія, яка відповідно до законодавства повністю теж харчується безкоштовно. Це діти 5-11 класів і також на групі подовженого дня, якщо діти пільгової категорії відвідують групу подовженого дня, тобто початкової ланки, вони теж мають безкоштовне харчування. Також рішенням педагогічної ради надається певний відсоток для малозабезпечених або інших верств населення, які потребують підтримки. Це або на 50% зменшена вартість харчування, або там на 30%. І також в наших закладах дошкільної освіти 60% на 40% за кошти батьків і за кошти міського бюджету. Спільно теж ми підтримуємо і дошкільну галузь, дошкільний напрямок для того, щоб підтримати батьків, бо ми розуміємо, що вартість ми повинні трішечки компенсувати. Ну а для пільгової категорії теж дошкільної ланки повністю за кошти місцевого бюджету.
Стартував новий навчальний рік 1 вересня. Я так розумію, що, в принципі, він знову ж таки традиційно має тривати 35 тижнів, так?
Так.
Чи освітня галузь готова до тих сценаріїв, якщо певні моменти, ми розуміємо, які це можуть бути, можуть вносити корективи і як тоді бути? І керівникам адміністрації освітніх закладів.
Навчальний рік розпочинається 1 вересня і закінчується 28 червня. Спочатку, коли анонсували цю постанову, батьки почали обурюватися, діти на один місяць довше навчаються. Ні, ми не говоримо про освітній процес, ми говоримо про навчальний рік. Навчальний рік в освітній галузі закінчується тоді, коли ми випускаємо повноцінно 11-класників, видаємо повністю всі документи, от тоді закінчиться. Він у нас завжди традиційно, відповідно до закону про освіту, закінчився не пізніше 1 липня. Якраз 28 червня – це п'ятниця, закінчується якби місяць червень. Відповідно, була визначена конкретна дата 28 червня. Якраз дається цей місяць часу для оцих от, тих умов, які нас можуть, які ми можемо отримати в осінньо-зимовий період, тому що ми не можемо передбачити, чи ми точно зможемо, наприклад, закінчити освітній процес 31 травня. Так, ми прорахували 35 тижнів, маємо зараз чіткий графік, розуміємо, коли будуть розпочинатися осінні канікули, коли будуть розпочинатися зимові, коли закінчиться перший семестр, коли розпочнеться другий семестр. Про це якраз саме обговорювали на освітньому форумі з нашими керівниками закладів для того, щоб мати конкретний план, але ми маємо і план А, і план Б, тобто в разі певних тих умов, які будуть чи не будуть, ми готові швидко змінити графік, змінити формат, змінити напрямок і розуміємо, що можуть бути зміни, і в керівників стоїть завдання донести цю інформацію до батьків. І батьки, в принципі, вже аналізуючи минулий рік, розуміли, тому що коли минулий рік деякі заклади обирали шестиденний навчальний тиждень, батьки з відповідальністю і розуміли, чому ми на це йдемо, на ці кроки, тому що ви пам'ятаєте, який у нас був важкий осінньо-зимовий період, коли заклади працювали на генераторах і були нюанси, як нам організувати тепле гаряче харчування. Тому ми розпочинаємо 1 вересня, маємо свій графік, але швидко готові всі переключитися на інші додаткові плани для того, щоб безпечно могли провести цей навчальний рік.
Тому сподіватися, щонайменше на легкий початок для наших школярів, тому що насправді діти ні в чому не винні, мають продовжувати навчатися попри всі обставини. Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.